Дітки, сьогодні на заняття до нас завітав зайчик, і він хоче познайомитись з вами і пропонує вам відгадати загадку.
Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я і сестра моя – це усе одна? Так, дітки, сім'я. Отже, діти, сьогодні наша розмова піде про сім'ю. Зараз я розповім вам історію. Жив був малюк, були у нього мама й тато. Ще у малюка були старший брат і молодша сестра. Так само у нього були бабуся і дідусь, мамині батьки. І бабуся з дідусем татові батьки. І жили вони усі разом. Діти, подивіться, що у нас вийшло. Ось яка велика сім'я у малюка. Сім'ї бувають різні, дуже великі і маленькі. Кожна людина з народження має сім'ю. Діти, так що ж таке сім'я? Так, сім'я – це тато, мама, я, братик чи сестра.
Зайчику, тобі все зрозуміло? Тоді до побачення, дітки, до нових зустрічей!